Я, я запчасті просто дев'ять п'ятсот рама з вилкою.
Ярик у Дубриничах.
Вонючий Добринича, дивися.
А чо вонючий?
<laughs>
То, то крематорій.
<laughs> Що, там какашки спалять, чи що? Що вонючий?
Дай спалю.
Локаут.
Що він настраює джі пі ес.
Повний чи Повний.
А что еще купил?
Все.
Да ты целый велосипед или только раму и вилку?
Раму вилку.
А, а ця фішка, типа, це от бистра компресія, медленна компресія.
Ну тут є вот. Тут два отскока регулируются. Раз, два.
Ага.
А на каком сайте?
Ну, а на вилці?
Харьков турист?
На Харків, да.
А с какого города?
А як фамилия продавца? А почем? А почем?
Дай.
А почем сейчас такие велики?
Дорого. Ціни всі. Я люблю. Чувак.
Так.
Ну, класно, апарат.
Норвегія. Да, ми в Дубриничах. Я знімаю з удицею.
Я би сказав, капусту брав, що возиться в автобусі. Що ти купив, блядь?
Да, вудицю рибу ловити, не видиш?
Йоп ти хмари. Ідуть ти хмари.
Таке маленьке, а стільки понтів.
Да. Ми їдемо на велику. Вітьок!
Ага.
Зарисуйся.
Нарисував.
<laughs> Не, тут класно, що можна їхати, типа, і...
Себе можна.
Да, я можу повернути і себе зняти, бо на мобілці ти такий фінт не зробиш. Та й мобілку якщо урониш, та. А тут можна цей бокс прицепити на цю штуку, навіть не цю рамку, а бокс. Сто бокс і хуже звук пише.
Ну де є, Ярик? Де є?
Так то... Ярик Байкер.
Тут не дадут.
Ми в бесідці возле чого? Села Чорноголова, да?
Да. Перед чорноголовою.
По путі в Чорноголову.
Ось така тут беседка. Я тепер можу беседки знімати зверху.
Ти ще хоч таможенник можеш машини досматривати.
Да, я видиш.
Сигнал готовий. Алло.
Видно, блядь, под порог.
Е. Та ми вже уїхали.
Ближе фоткай, то далеко.
Тут дирку пропердів уже. <laughs>
Старики чи Юлії Іванівни? А, да.
Все.
Типа де воно?
А вот там фотка, що там у цьому тому.
Та де?
А там вода, кстати. Тут джерело з водою. От, яка тут вода.
Слухай, а фоток не видно щось на цьому форумі, я дивився, де фотографія? Ті, що
Да.
Та його звичайно, да.
ми їздили.
Да, вже дві повістки не виставляють.
Просто поїздили.
Та вони кусають.
Да, і мені не падали ссылки нічого.
Якщо б впало, то там було б, ні?
Ну.
Скільки зняли?
Як воно впало?
Да.
Облака. Там виробили, так?
То не виробка, то вітер повалив.
А, то вітром повело.
Так.
Панорама?
Режим безматюкальний.
А, я ж чекаю.
А де Ярик?
Ярика немає, як завжди.
Батарейки ще міняю наверху.
Це хрені.
Панораму треба зробити.
Де він зрізав дорогу, типу, після тої зупинки туди він зрізав все.
Ну, і я теж.
Думаю, тут дерьмо. Монтіє. Він ще кури десь там уже.
Да, вітерок тут немає одного. Там у нас дерева.
Ти на Боржаві, помниш, Паша, як тут був?
На плаю.
Продавали.
Ну, от то піздатий був вітерок.
То ти.
Не мовчи.
Да, я.
Бля, я вже, я вже почав думати, блядь, що то удочка так робить.
Так що, не будемо хавати чи що?
Ні. Є?
Ну, може на, на ту хуйню сісти там розкласти. А там...
Все, пішла зйомка. Ми хаваємо возле трансформаторної будки.
О.
Да, на горі якісь.
А ну сфоткай, як трансформатор гудить.
Да, ми тут облучаємося, скільки кіловат.
Даже всередину заглянути, ні? Може ще.
Блядь, це сир, да?
Засир.
На це бокс має, ні?
Да. Ми тридцять.
Скільки метрів держить?
Бокс такий тяжкий, що взагалі.
Десяток монітора то укачаєте.
Чого? Де так резко вкачує?
То будеш дивитися.
І себе трасу я робити зробив. Пару, пару тонажів глини і все. То бо резина чому ящик?
Два і два.
два двадцять п'ять. А ящик я сколько резины?
Сколько? тридцять п'ять?
Да. Я круче, чем тут. Да. Потому он так разогнался тут.
Ярик морж. Роздівся до на...
Надо пот протікати, дивитися.
Ярик сушиться.
Не, по лицому тако перевіряю, бо він, він падає.
Йоп!
А там тачка якась, прикинь. Причому легковушка.
Голос.
Смотри, смотри, там машина, там якийсь джип і гриби собирають, так що ти вже собереш.
Блядь, а вони тут, думаєш, ходили?
Конечно.
Немало, ножик, все дает двести грамм.
Ці гриби не можна, Паша, знайти.
Блядь, два, нет, да три, да три раза я пробивал.
Ну, то можна було.
Ну я раз пробил, знаешь, на чем? А, щетка металлическая, ну это.
Ми вище села Вільшинки, то есть ниже.
Подивишся він ще. П'ять?
Нема.
Оце церква, яку ми фоткали, коли їдемо на полонину Рівну.
Вже камеру поміняв, нову просто.
Там розвилок не було, тільки сюди.
Ну так він до розвилки доїхав з нами.
А він з'їхав з асфальта і потім остановився.
Побачив, да, що ми сюди поїхали?
Да.
Я думав, що он проїбався на эту силиконовую.
Это давай смеяться.
Ми спустилися з гори.
И потом я начал смеяться.
Да. В якусь долину. Зараз маємо вийти на село Турічки. Тут така от. Тут косять траву. Там поток.
Здесь по этой дороге.
Тут беседка така капітальна.
Да, так мы сейчас тут еще километр и выходим на асфальт.
Так що тут.
Это сумерки будут.
Да.
Но он не поздно, это он куда ломит вообще?
Сімерки будуть?
К нам навстречу.
А потом?
А потом домой все вместе.
А, а, я понял.
Хором, блядь.